Петиція про демонтаж кіосків у центрі Рівного за адресою Соборна 15А набрала необхідні 250 підписів. Зареєстрував її Андрій Співак, голова ОСББ, біля якого й знаходяться ці споруди. У коментарі телефоном він зазначив, що кіоски нібито встановлені з порушенням, і додав, жителі будинку проти реконструкції МАФів, яку хоче провести приватне підприємство «Віган В». Саме цій компанії належать і кіоски, і земля під ними.
І на сьогоднішній день, використовуючи дане право власності, цей чоловік хоче пів площі біля ЦУМа забудувати новими спорудами під виглядом реконструкції. Тому ми абсолютно проти цього. І ці кіоски нам притулили, приблокували і без урахування абсолютно будь-яких пожежних і санітарних норм.
Андрій Співак додав, якщо петиція не допоможе, то він разом з іншими мешканцями звертатимуться до правоохоронних органів.
Там і частина тротуару, і впритул до підземного переходу він хоче забудувати. Тому це потрібно скасувати. Якщо ні, на жаль, ми змушені будемо самі подавати в прокуратуру, так як буде бездіяльність. Тому в інтересах Рівненської територіальної громади прокуратура також може подати позов в суд.
Директором підприємства є Галина Вдовиченко, дружина Віктора Вдовиченка, екс-голови територіального управління Державної судової адміністрації в Рівненській області. Ми намагалися зв'язатися з представниками підприємства «Віган В», але вказаний у відкритому доступі номер телефону недійсний. Ми також телефонували до Віктора Вдовиченка. Той попросив надіслати запитання, проте жодних коментарів не надав. Земля, на якій стоять кіоски, приватизована вже давно.
Рішення міської ради 6 жовтня 2015 року продана у власність шляхом викупу приватному підприємству фірмі «Віган В» для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, а саме для реконструкції торгового павільйону під торгово-офісні приміщення та здійснення підприємницької діяльності.
Реконструювати свої кіоски підприємство хоче ще з 2023 року. Тоді справа не пішла далі передпроєктної пропозиції. Архітектурно-містобудівна рада відправила ескіз на доопрацювання. Не згодні з планом реконструкції були і мешканці будинку на Соборній 15.
Наразі немає згоди від об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на блокування. Ряд зауважень є стосовно до зовнішнього вигляду, необхідність дотримання пожежних норм. Він або розміщується на відстані протипожежній, або має бути згода від власників нерухомості.
Міська рада має 10 днів, аби відреагувати на петицію про демонтаж кіосків. Наразі офіційних коментарів щодо ситуації у міськраді не надавали. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.